Друзі, повертаємося. Ми якраз будемо говорити далі про ситуацію на фронті, бо, як я і сказала, що все те, що відбувається на полі бою, аж ніяк не вказує на те, що росіяни готуються до якогось миру. Власне, про це маємо можливість поговорити із офіцером Збройних сил України, депутатом Київради, представником фракції «Європейська солідарність». З нами на прямому зв'язку Олександр Погребиський. Сашко, я тебе вітаю, дякую, що ти є з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Олександре, враховуючи, що в нас є щоденні зведення, в яких дуже чітко видно, що росіяни продовжують тиснути за всіма напрямками, які існують. Ми е, розуміємо, що вони там і в тилу готуються, і озброєння клепають, і шахеди літають. Чи це справді той маркер, який якраз якомога чесніше вказує, що ні, вони все ще хочуть воювати, а не підписувати якісь документи?
Так, вони до цього готувались, вони приймали е, системні рішення, на відміну від нас. Вони змінювали стратегію, вони змінювали військову стратегію, вони е, створювали нові підрозділи, які системно фінансують і забезпечують системно е, не фонди, а за рахунок державного бюджету, там сотнями тисячі дронів. Е, да, можливо, там якісь є питання до якості цих дронів, які вони застосовують, але вони постійно, постійно, постійно системно працюють над тим, щоб їх покращити. Тобто, виходячи з конкретних дій, які ми бачимо, вони не збираються зупинятися, перша історія. Друга історія. Їхня мета – це не просто там якісь пару міст в Донецькій області, виходячи з кількості резерву, який в них підготовлений, і ресурсів, які вони залучають. Про що можна зробити висновок, що нас вчергове, не нас, нас вже не обманеш, ми вже навчені ще з чотирнадцятого року, але Захід, зокрема Сполучені Штати Америки, водять за, за ніс просто. Я не бачу якихось кроків на підготовку до якихось перемирій чи зупинки війни. А отже, я думаю, що кроки ми будемо бачити і зможемо побачити, якщо будуть кроки з боку Заходу конкретні. От не просто говорити стосовно санкцій, а просто їх ввести. Можна анонсувати, але наступний день ввести. Тоді вже будуть відповідні кроки, і ми зможемо їх побачити. Тобто, коли ми, коли противника будуть бити, і це буде больно, тоді будуть конкретні кроки. Тільки сила може заставити Російську Федерацію якимось чином змінювати свої позиції. От і все.
Олександре, ти сказав, що російська армія, на жаль, та вони встигли багато в чому переналаштуватися, зробити роботу над помилками, і найголовніше – це ну, встигнути прийняти такі певні стратегічні рішення, які не прийняли ми. Три-п'ять стратегічних рішення, за якими ми не встигаємо. Що ти мав на увазі?
В Російській Федерації дуже швидко адаптувались до, до нових технологічних реалій війни. Е, і дуже швидко виділили кошти, а, в першу чергу, на наукову розробку. Не в гаражах, а в інститутах.
Угу.
Б, е, виділили е, кошти на виробництво серійне в великих кількостях. І це, ці два процеси між собою е, зав'язали. І Г, налагодили комунікацію з поля бою для того, щоб швидко вносити зміни, які покращують використання цих нюансів. Те, що ми повністю не робимо. Вибачте, але я дивлюсь е, на те, що відбувається у нас, і розумію, що ніхто у владі перемагати чи зупиняти противника не збирається. Ніхто у владі не збирається е, працювати над власними помилками. Ми досі, е, бойові підрозділи на лінії фронту, більшість, я не кажу за улюблені підрозділи, в яких об'єднали в улюблену назву «Лінія дронів» і пижують їх мільярдами коштів з бюджету, про всіх інших забули нахрен. Е, Всі інші виживають просто за рахунок своїх особистих зв'язків з фондами, волонтерськими якимись організаціями і горизонтальним своїм зв'язкам. Всім командирам, більшості командирів дали сигнал. Або ти стаєш медійним, спілкуєшся, налагодиш зв'язки, як це робиться в політиці, або тебе ніхіра не буде, і ти довго на посаді не, не просидиш, тебе просто змінять.
Олександре, ну ми ж в прямому ефірі всі твої емоції розумію.
Я перепрошую. Я, я перепрошую, це армійський діалект, але це правда. Правду під сукно не скриєш. І те, що безпосередньо військові, якщо держава не спромоглась з Міністерством оборони налагодити комунікацію з фронтом, створити науково-дослідні інститути, або хоч як хочете їх назвіть, інституції, які би реагували оперативно на зміни на фронті, а і б, планували те, що може змінитись там через півроку, через рік, і давали би відповідь на це завчасно, проводили б закупівлі і постачали би відповідно підрозділам відповіді на, на ті виклики, які перед ними можуть стояти в достатньому об'ємі, то у нас би не було тих проблем, які ми бачимо.
Угу. Почули.
Ми е, топчемось на місці постійно.
Сашко, Сашко, на жаль, я, я кажу найсумніші з слів, які може сказати журналіст, в нас добігає час до кінця, але враховуючи, що ми так давно не бачились, так багато всього я відчуваю, що і тобі хочеться сказати, і є що сказати. Ти знаєш, що двері каналу «Прямий», коли ти в Києві, коли є можливість, завжди для тебе відкриті. Приходь обов'язково до нас в гості, вся година буде твоя, і ми будемо говорити про надважливе, це про потреби нашого фронту. Дякую тобі зараз за цю розмову. Олександр Погребиський, офіцер Збройних сил України, депутат Київради, представник фракції «Європейська солідарність», був гостем нашого ефіру. На останні десять секунд я скажу інформацію, з якою от просто живіть, бо я досі не знаю, як її коментувати. Але Дональд Трамп сказав, що в п'ятницю він відправиться до Росії, щоб зустрітися із Путіним. Можна, звісно, пожартувати, що Аляску він сприймає за ту саму російську територію, але нагадаю, що саме в п'ятницю має відбутися зустріч на Алясці. Що це, щоб знати більше, друзі, лишайтеся із каналом «Прямий».